Вранці сімнадцятого квітня росіяни вдарили по одному з густонаселених районів Чернігова трьома ракетами. За попередньою інформацією, це були «Іскандери». В епіцентрі вибуху опинилась соціальна інфраструктура міста. Зруйновано восьмиповерховий готель, пошкоджено двадцять вісім будинків, чотириста дев'ятнадцять квартир, приміщення Національного університету «Чернігівська політехніка» та Чернігівської районної лікарні.
Я была дома. <laughs> Я сидела возле этого окна на этом диване, пила свой любимый кофе. А, И я слышала тревогу. Об- Обычно я очень бдительно к этому отношусь, я всегда мониторю, куда что летит. И в этот раз вот вообще не было никакого предчувствия. Я не знаю, что, почему у меня не сработала моя интуиция. И этот хлопок, он у меня до сих пор в ушах.
За лічені хвилини після першого вибуху Крістіна Фінота спустилась у паркінг будинку, в якому вона мешкає. Повернувшись до своєї квартири після відбою повітряної тривоги, жінка побачила руйнування, яких її домівці завдала ворожа ракета.
Штор э, фактически их не было, они были вырваны, рама была вся перекошена, окна были все открыты, здесь все было в мусоре. М, а В спальню я зашла, я просто увидела тоже, что все окно все открыто и балконной рамы не было.
Наразі в орендованому житлі Крістіни Фіноти затишно. Власник квартири майже одразу встановив нові вікна. Тож тепер жінка наводить лад усередині домівки та поступово оговтується від пережитого стресу. В іншому житловому комплексі, що розташований неподалік епіцентру вибуху, також кипить робота. Лідія Кухарчик разом зі своїм чоловіком і волонтерами вікна у власній квартирі забивають О С Б-панелями. Це житло вони придбали не так давно, тільки встигли зробити ремонт, планували переїжджати. Утім, російська ракетна атака внесла значні корективи в ці плани.
Зробили ремонт до війни. Захотіли вже заселятися, купити меблі, все вже було готово. Ну, так сталося, що не встигли. В розпачі в такому ж просто Бог його знає.
Волонтери працюють із пошкодженими внаслідок ракетної атаки будинками ще з сімнадцятого квітня. Діляться, що роботи багато. Якщо хтось із місцевих жителів потребує повного супроводу в латанні вікон, інші ж просять лише відрізати потрібний шматок О С Б-плити, а встановлюють його вже самостійно.
Ми латаємо розбиті вікна, прибираємо скло, дістаємо ці розбиті склопакети і зашиваємо матеріалами, які привезли. Вчора було дуже багато людей. Ну, ясне діло, що після удару, мабуть, всі ж повернулися, або хто тут був вдома, то одразу почали наслідки прибирати, то дуже багато було людей, ми ледве встигали там нарізати матеріали, допомагати всім. Всім і не вийшло. Сьогодні, ну, вже не так багато людей, та все одно нас не дуже багато.
І тому ледве встигаємо допомагати.
Наразі в Чернігові організовані пункти видачі їжі, розгорнуті місця для відселення постраждалих людей. Також діють пункти прийому заяв від потерпілих, чиє майно було пошкоджено або зруйновано внаслідок ракетної атаки. Пошуково-рятувальна операція тривала добу. За її результатами відомо про вісімнадцять загиблих і сімдесят вісім поранених унаслідок теракту ворога. На стаціонарному лікуванні наразі перебувають тридцять сім осіб. вісімнадцяте квітня в Чернігові оголошено днем жалоби.